Дійсно є процедура перевірки. І вона давно є. Наприклад, я там, щоб стати начальником управління молоді і спорту у 2005 році, вже цю процедуру проходив. Так це начальником просто управління. І вона якийсь певний час там перевірка ця йшла. Я пам'ятаю, теж повертався на державну службу після Революції Гідності в 2014 році в обласну державну адміністрацію, і теж її проходив. І там теж тижнів 2-3. Процедура має бути, але ж, ну, якщо СБУ там, я думаю, що це попросили з офісу СБУ, щоб вони протяжечку зробили, що типу треба потягти час, там, а там може там падішах помре, ішак здохне, щось якось воно там, вагітність розсосеться, щось таке. Да? Вони не хочуть, щоб цей конкурс пройшов чесно, і тому якби намагаються відтермінувати. Напроти, союзники вимагають, щоб конкурс пройшов чесно таки. От, щоб у нас хоч якийсь із правоохоронних органів не був на дзвінки, на зв'язку там у Татарова, і щоб Татаров не був у них підписаний словом там шеф. <laughs> От, або криша, да? І тому, з одного боку, вони якби б не можуть наступити на конкурсну комісію, тому що там є люди, які не залежать від Офісу президента, і вони можуть обрати людину не від Офісу президента. І тому давайте затягувати. Ну, ми СБУ іноді любимо, коли вони збивають там по 40 російських літаків в день. Іноді ми розуміємо, що там є різні служби, от, і їх попросили що там зробити протяжечку. Да? Я думаю, що, сподіваюся, що нічого з цього не вийде, але ми бачимо яку ситуйовину, да, що влада весь час намагається все-таки вплинути. Вона намагається розставити на місця не професіоналів, не незалежних людей, а саме своїх людей. І це головний метод кадрової політики влади. І це метод, який приводить ні до чого. То що 5-6 дефективних менеджерів ми вже бачимо, наприклад, я от розказував, що відбувається в Сумах, що не можуть там 20 тисяч дітей вивезти, тому що дефективні менеджери, і ще раз, Володимир Олександрович, ваші менеджери дефективні, як і вся ваша влада. А все чому? То, що кадровий підбор, який, що головне свої, ті, хто свої, і ті, хто вміє підлизувати. І ті, хто вміє в клювики приносить щось, якщо просять. Або якщо це правоохоронні органи, щоб на когось сказали фас, побігли і покусали. Якщо це суд, що як сказали там рішення прийняти, таке воно щоб і було. Але так воно не діє, так ми слона не продамо, так ми війну не виграємо, Володимир Олександрович. От, <clears throat> Я думаю, що рано чи пізно ця камарілля вся свалить. І просто хочеться сказати, що іноді людям, які йдуть на посади, що, а як потім, я, до речі, зараз там молодим людям не рекомендую там ходити там, типа, на посади в якісь міські, обласні, районні військові адміністрації, кажу, потім же ж буде клеймо, як ви будете виправдовуватися. Так само, як зараз там, типа, коли, а які там у нього зашквари? Так він же ж був в партії регіонів, і всі, о божечки, там. Можливо, людина і пішла туди, ну просто щоб зробити кар'єру, ну просто там не хотіла, можливо, і подлості не робила, ну це як у війну поліцаєм будь, знаєте, там в Другу світову, як би б не камільфо. І тому зараз там в зелену владу ходити не можна. Але будемо відверті, кадрова політика їхня саме така. Саме така. Вони підбирають спеціально людей, лояльних до влади. Тобто треба, щоб кожен там сказав, що нема іншого падишаха, ніж Володимир Олександрович, і пророк його це Андрій Борисович Єрмак, там, а ще там Татаров Олег, який теж там, типа, величайший. Ну, ще там підлизнуть, може, пару-тройку людей. От, і оце, і все, ви якби вже тоді при посаді. От, в будь-якому випадку цій владі залишилось мало дуже, і тому я би не рекомендував людям з цією владою зв'язуватися. А що стосується депутатів, то тут же ж іще ж який додатковий метод, да? Тобто мотивація, треба ж мотивувати, і вони мотивують, що поки ми тримаємося разом, вам нічого не буде. Всі пов'язані, як мінімум конвертами, як максимум там мажоритарникам давали ще потанцювати по таким темам, як програми соцекономрозвитку, да, коли вони там типа думають, куди там десь щось денежки роздати з Кабміна по своїм фірмам, фірмочкам. От, і тому я думаю, що всі вони пов'язані, і вони кажуть, що ми всі разом або утримаємося у владі, або всі разом, там, типу, як той в фільмі в совєтському казав, сядуть усі. <laughs> От, ну, звичайно, такого не буде, тому що не всі тендера проводили, але зрозуміло, що буде багато справ. Натомість вони кажуть, що а хто не з нами, як от, наприклад, Артемон Коломойського-Дубінський, хто гавкає, був колись своїм, а тепер на нас гавкає, ну все, там зловим, посадим в СІЗО, буде сидіти там. І, власне, що відбулося з Дубінським. Ну, от, так що тут додаткова ще мотивація. Вони всім заявляють, що ворогам закон, друзям все. Що друзі не сядуть. Сьогодні така цікава була таке голосування за закон, коли вони хочуть, щоб всі, хто умовно сидить там чи під слідством, чи в СІЗО, корумпанти, щоб їх можна всіх було в армію відправити, типа іскупіть кров'ю. Ну ви ж розумієте, що вони будуть іскупати кров'ю в Мукачевському, в Черкаському котлі, ну а більшість в Києві будуть сидіти по бункерам, сторожить Зеленського. От, і для них це просто можливість відмазати навіть тих, на кого заведені карні справи. Їм не вистачило 10 голосів, але, що цікаво, голосували якраз ті, ну от як от Сумський тут нардеп Задорожній, на яких на самих там по 100-500 справ відкрито, звісно. <laughs> От, то есть іскупіть кров'ю, це по-їхньому. Ну, я впевнений, що влада вже не зміниться, що вони будуть діяти за тими ж самими методами кадрової політики і за тими ж самими методами мотивації своїх. От, єдине, що треба пережити війну, скинути цю владу, і далі у України з'явиться шанс.